Тривожна ніч 1694 року. Червоне море. Кораблі, що перевозили велетенську кількість коштовностей з Індії до портів Близького Сходу, намагались відірватися від переслідувачів. Та на світанку два кораблі все ж потрапили до лап піратів. Менший, Фатех Мохамед, взяли на абордаж доволі швидко. Ганг і Вавай відбивався більше 2 годин, але все ж теж був захоплений. Члени екіпажів були вбиті або кинуті за борт, полонені замордовані, жінки зґвалтовані. Коли бійка, а потім нестримне насилля трохи вгамувались, стали оглядати трофеї. На чолі зібраної напередодні ескадри піратський ватажок Генрі Еврі того дня взяв один з найбільших призів у піратській історії. Золота, срібла та інших коштовностей було на суму близько 60 тисяч британських фунтів. Наскільки це багато? Ну, для масштабу. Кожен матрос отримав 1000 фунтів гонорару, що дорівнювало приблизній зарплаті англійського моряка того часу за 80 років. Але, як це часто бувало у піратів, вони не змогли мудро розпорядитись цими коштами. Переважна більшість моряків повернулись додому, в Англію чи колонії в Америці, де були заарештовані та повішені. Сам Еврі такої долі уникнув, але це було рідкісне виключення сумного для піратів правила. Сьогодні я хочу поговорити про карибських піратів межі 17 та 18 століть. До цієї теми ми ще не раз повернемося, але в цьому випуску буде загальний огляд. Як і чому розквітнуло піратство в Карибському морі? Хто подавався в пірати, чим, на чому і як вони здійснювали свої рейди, і як насправді це для них закінчувалося? Нагадую про лайк, поширення та підписку, якщо це відео вам сподобається. Потім можете і інші глянути, там теж цікаво. А поки що почнімо про піратів. Піратство існує стільки, скільки люди возять цінності по воді. Ще давні фінікійці, перші моряки, що навчились ходити морями, окрім морської торгівлі, не гребували можливістю відняти щось цінне у зустрічних подорожніх і втекти з награбованим у море. Для Європи тривалий час основною ареною піратських рейдів було Середземне море. З відкриттям нового світу і утворенням перших колоній в Америці до Європи потекли екзотичні товари, які коштували чималих грошей, вже не кажучи про прямий вивіз золота, срібла, перлин та інших цінностей. Торгові маршрути між Америкою та Іспанією ставали все багатшими. Росла також і португальська колоніальна імперія. Португальські кораблі привозили з Африки, Індії, Китаю, Японії та Океанії безліч товарів, що дуже цінувались в Європі. Очевидно, що поласувати такими трофеями знаходилось достатньо бажаючих. Тому протягом 17 століття масштаби піратства в Карибському морі, біля узбережжя Африки та в Індійському океані зростали.
Кінець 17 століття відзначився занепадом могутньої Іспанії. Звісно, сусіди цим скористались. Війна, яку ми сьогодні знаємо як війну за іспанську спадщину, була особливою і тим, що відбувалась одразу на кількох континентах. Сторони активно воювали на морі і часто наймали каперів, піратів, які мали грабувати ворожі конвої та колонії. У 1714 році війна закінчилась, і сотні моряків з каперів та військових кораблів залишилися без роботи та прибутку в колоніях Америки. І що їм тепер було робити? Найматись на торгові чи риболовні судна? Ага, нема дурних. За ті гроші, які там платили після каперських трофеїв, це були просто копійки. І це при тому, що ось повз ходять торгові кораблі, навантажені цінностями. Саме ці досвідчені і загартовані в боях моряки стали основою найгучніших екіпажів золотої доби піратства. Хтось шукав каперські патенти, хтось грабував всіх підряд, деякі створювали ситуативні союзи з певними губернаторами. Але мета – грабунок – залишалась незмінною. Буканір, капер, флібустьєр, пірат, корсар. Хто всі ці люди? В чому між ними принципова різниця? Все це синоніми, якими називали морських розбійників, але у деяких була своя специфіка. Словом буканір спочатку називали місцевих рибалок острова Гаїті. Згодом ця назва причепилася до каперів, які в часи війни діяли в іспанських водах. З часом словом буканір позначали каперів, що діяли в певних районах Карибського моря. Власне, капери – це наймані пірати, що діяли легально з наказу якоїсь держави. Капери отримували патенти і нападали на окремі кораблі та колонії ворога. Частенько капери порушували свої патенти і починали грабувати взагалі всіх, стаючи таким чином звичайними піратами. Корсар – це той самий капер, але французькою. Власне, корсарами, як правило, називали піратів на службі Франції. А якщо корсар порушував патент, він на французький манер іменувався флібустьєром від терміну флібоц, тобто швидкі човни. Пірати часто користувались невеликими, але швидкими суднами, які могли наздоганяти жертв і так само легко тікати від погоні. Звідси і назва. Але всіх цих відчайдухів можна назвати спільним терміном пірати, адже основним їх промислом був грабунок на морських шляхах. Всі ці статуси були доволі умовними, адже деякі капітани могли по кілька разів спочатку отримувати каперські патенти, потім порушувати їх і знову отримувати, можливо, навіть під прапором вже іншої імперії. З кіно, ігор та книжок ми всі чули про піратські кодекси та закони. Видається, що піратське суспільство доволі демократичне та справедливе як на свій час. Але чи так це насправді? Певна демократичність дійсно була, але з нюансами. Ми не раз чули формулювання «був обраний капітаном, боцманом, квартирмейстером» тощо. В «Острові скарбів» навіть є сцена з переобранням капітана. Але тут є одне «але».
Команда збиралася на певну конкретну експедицію. Це був типу як бізнес-план. Ось такими силами йдемо в цей район полювати таку ціль. Очікуваний дохід такий, ризики такі. Щоб очолити похід, треба було запропонувати такий план, найняти на нього корабель та людей. Для цього треба було мати певний авторитет серед моряків чи гроші, щоб заплатити аванси. Тому капітаном міг стати або харизматичний лідер, якого знали і якому довіряли, або ж просто багата людина, здатна оплатити підготовку. У капітана була своя наближена старшина з його друзів та побратимів. З них та з інших авторитетних моряків призначали офіцерів. Командою та кораблем допомагали керувати боцман, штурман, квартирмейстер. З важливих офіцерів також були судовий лікар, кок, головний тесляр, канонір. Окремо обирали командирів призової команди, які керували абордажем. Команда мала вплив на призначення офіцерів, адже за умовами договорів вони в морі мали абсолютно ним підкорятись. Як правило, боцман був голосом команди перед капітаном, тому його обирали. Квартирмейстер відповідав за матеріальне забезпечення. Його теж обирали, бо мали довіряти йому гроші і поділ здобичі. Інші офіцери скоріше призначались, відповідно до своїх навичок та досвіду. Цікаво поглянути на національний склад піратських команд. Біля 45% піратів, як правило, були вихідцями з колоній Нового світу, різного етнічного походження. Сьогодні ми б вважали їх американцями. 35% англійці, як правило, вихідці з великих портових міст. Близько 10% шотландці, 8% ірландці. Решта представники інших народів – французи, іспанці, голландці. Як бачимо, значна частина піратів походила з британських володінь, що й не дивно, адже в часи війни за іспанський спадок, та й до неї, саме британці найактивніше користувались послугами каперів. А коли капери ставали непотрібні, всі ці сотні моряків без роботи, але з досвідом, легко ставали піратами. Також до команд піратів часто примусово потрапляли моряки, яких брали в полон на захоплених кораблях. Хтось доєднувався добровільно, хтось під погрозами, але дуже багато піратів почали свою кар'єру саме так. У піратських екіпажів дійсно існували певні правила і закони, але їх не дуже вірно вважати демократичними. Це були правила бандитських груп, як в мафії чи інших ОПГ, де є звичай, але все вирішує право сили, харизма та вплив авторитарних лідерів. Відомою є історія про так звану піратську пенсію за поранення. Така практика дійсно була, але по факту це була не пенсія, а разова бонусна виплата, яка швидко пропивалась і прогулювалась, і каліка-пірат безнадійно опинявся в злиднях. Тому, коли який-небудь Assassin's Creed Black Flag щось каже про демократичну піратську державу вільних людей, це зайва романтизація та просто нісенітниця. Могутня і епічна чорна перлина, страшна і легендарна помста королеви Анни. Багатощоглові велетні з десятками гармат, галеони та фрегати, здатні боротись з іспанськими золотими флотами. В нашій уяві піратський корабель виглядає якось так, але насправді типовий піратський корабель – це приблизно ось це.
Деяким капітанам таки вдавалось отримати під своєю владою доволі великі кораблі, та це переважно виключення. Як правило ж, типовим піратським кораблем міг бути шлюп, шхуна або навіть група швидкісних вітрильних човнів без палуби, по типу українських чайок. Головною характеристикою піратського судна була швидкість. Треба було мати змогу наздогнати будь-якого торговця чи втекти від масивного військового корабля. І якщо треба вести багато здобичі та екіпажу, часто краще було спорядити 6 шлюпів, ніж один пінас. Пірати часто нападали відносно недалеко від берега та своїх баз, тому важкі морехідні кораблі, здатні перейти Атлантику, часто просто не були потрібні. Тому така штука, як піратський галеон, насправді міф. Галеон – це спеціалізований транспортно-військовий корабель, який використовували іспанці для перевезень через Атлантику. Для піратів такі можливості просто не були потрібні. До речі, знаменита помста королеви Анни, корабель Чорної бороди, попри уявлення багатьох людей, була не галеоном, а пінасом. Цей тип кораблів часто застосовували для перевезення рабів з Африки до Америки. Саме работорговцем і була помста до того, як була захоплена піратами. Кораблі работорговців були для піратів дуже бажаним трофеєм, тому що полювання на золоті конвої насправді могли собі дозволити буквально кілька прізвищ за всю історію піратства. Для середньостатистичного ж пірата основною здобиччю був товар, а раби на той час були дуже рентабельним товаром. І так, іноді рабів брали в команду, були навіть цілі темношкірі екіпажі, але переважно рабів або залишали робити різну брудну роботу, або продавали. Окрім дорогого товару, захоплюючи работорговця, пірати отримували великий, але не дуже захищений корабель. Їх переобладнювали, додавали гармат, і таким чином можна було отримати в ескадру сильний корабель з меншими ризиками. Отже, переважно пірати застосовували невеликі швидкісні кораблі. Поширеними типами були шлюп, шхуна, бриг, додатково обладнані гарматами та зброєю. Найуспішніші пірати могли захопити і дообладнати більші работоргові кораблі, типу пінас або флейт. Кораблів типу галеон або тим паче фрегат і більше пірати не мали. Особисте озброєння піратів мало свою абордажну специфіку, хоча принципово морська і сухопутна зброя відрізнялись мало. В абордажі велику ставку робили на вогнепальну зброю, причому короткоствольну. Тому оснащення типового бійця абордажної команди формувалось по принципу взяти з собою якомога більше пострілів, щось важке рубляче, якийсь тесак чи кинжал про всяк випадок. Моряки любили пістолети, бо вони були компактними, їх можна взяти з собою одразу декілька. Бо перезарядитись в абордажі може й не бути можливості, а кілька пістолетів дають одразу можливість на декілька пострілів. Брали зазвичай від двох пістолетів, а там кому як зручно. Про Чорну бороду писали, що він носив в абордаж аж 6 пістолетів. Це було його примітною рисою, тобто 6 пістолетів не кожен носив. Відповідно, типово брали 2-4 пістолети на бійця. Іноді на пістолети робили темляки, тобто перемотували стрічками тканини і робили петлю для руки, щоб пістолет не випав за борт.
Варто зазначити, що пістолет на той час був не те щоб дешевою зброєю. Рідко в яких торгових екіпажах їх могло бути багато, в той час як пірати не шкодували грошей, щоб мати гарантовану вогневу перевагу на коротких відстанях. Мушкети теж застосовували. Довгий ствол дозволяв стріляти далі та точніше, але він великий, кілька мушкетів на абордаж не візьмеш, а перезарядити його може просто не бути можливості. Тому з мушкетів часто стріляло прикриття, що залишалось на своєму кораблі і обстрілювало палубу ворожого. Цікавою зброєю, яку моряки носили на абордаж, був мушкетон. Це фактично прадідусь сучасних помпових рушниць. Виглядав як мушкет із сильно обрізаним, але ширшим стволом, з конусним раструбом на кінці. Але стріляв він не кулею, а картеччю. Кілька таких мушкетонів залпом з пари метрів, майже впритул, могли сильно прорядити ворожі ряди. При цьому короткий ствол дозволяв зручніше оперувати ним в умовах трюмів та кают. Піратський холодняк був різноманітним на всі смаки. Часто зброя піратів або купувалась в портах, або трофеїлась. Далеко не завжди можна було обрати найбільш вигідну для умов корабля зброю, бились чим було. Але у підборі зброї теж була своя логіка. Масова культура часто це ігнорує, але в арсеналі моряків були поширені древкові види зброї. Не дуже довгі абордажні списи, багри і навіть алебарди. Така зброя мала кілька призначень. По-перше, у вузьких приміщеннях колоти зручніше, ніж рубати, і спис тут явно виграє у меча. По-друге, в бою на кораблі часто виникала необхідність руйнувати щось з корабельного оснащення. Такелаж, барикади, протиабордажні сітки, решітки трюмів, двері і багато чого подібного. Звісно, для тієї ж мети активно носили різноманітні сокири та інший інструмент. З тією ж думкою вибирали і клинкову зброю. Віддавали перевагу широким, важким, але коротким клинкам, щоб було зручно битись як на палубі, так і в трюмах, перебити канат, збити замок тощо. Абордажні шаблі, також відомі під назвою катлас, насправді важко назвати саме шаблею. З точки зору структури це щось по типу месера, до якого приробили розвинений ефес. Оскільки обладунків моряки, як правило, не мали, зброя була одночасно і щитом, і мечем, тому великі ефеси захищали руку і давали можливість безпечно парирувати удари. Звісно, про складне і майстерне фехтування мова, як правило, не йшла. Пірати володіли зброєю добре, проте абордажний бій скоріше нагадує поножовщину, ніж дуель. Били сильними рублячими ударами, часто з суттєвим замахом. Колючі нагадували радше удари ножем, ніж повноцінні фехтувальні прийоми. Також морякам приписують часті кастетні удари, тобто ефесом в обличчя. В умовах тісних приміщень цілком вірю.
Рапіра не була поширеною зброєю у моряків. Так, колюча манера дає свої вигоди, але застосовувати рапіру як інструмент не вийде. В основному рапіру могли носити офіцери та капітани. Частіше за інших рапіри на кораблях практикували іспанські моряки. Різноманітні ножі, кинжали та кортики теж постійно супроводжували моряків в бою. Їх носили як зброю лівої руки, для різанини в тисняві, у якості останнього шансу. В ножах не було якоїсь систематичності, моряки носили все на свій смак, тому тут могло бути дуже широке різноманіття. Стилети, тесаки, навахи, квілони, даги менгош і безліч чого ще. Загалом застосування всього цього добра було дуже ризикованою та небажаною справою. Пірати бою не боялись, але коли це було можливо, намагались його уникнути. На цьому значною мірою і будувалась піратська тактика. Піратські екіпажі ретельно обирали жертву нападу. Можливу ціль переслідували і спостерігали за нею. Намагались визначити можливу чисельність екіпажу, готовність до бою, цінність товару тощо. Визначити це можна було за типом корабля, знаючи його характеристики, ну і контекст, куди і звідки пливе тощо. Якщо жертва могла чинити серйозний спротив, до нападу могло й не дійти. Пірати намагались нападати на кораблі з невеликими торговими екіпажами, маючи гарантовану перевагу в чисельності, гарматах, вогнепальній зброї. Звісно, пірати не ходили під чорними прапорами, а завжди маскувались під торговців. Піднімали прапор якоїсь країни, маскували гарматні порти, ховали зброю, імітували вантажі на палубах. Таким чином вони наближались до жертви, і вже коли тікати було неможливо, піднімали піратський прапор і робили один постріл з гармати. Це був типовий ультиматум, який закликав здатись без бою. У випадку спротиву всім на борту гарантували смерть. Торгові кораблі, навпаки, частенько робили фальшиві порти гармат і всіляко наїжачувались, намагаючись здаватись більш загрозливими і добре озброєними. Часом це допомагало. Пірати могли також приманювати жертв, зупиняючись і сигналізуючи прапорами сигнали про допомогу. Жертва йшла рятувати постраждалий корабель, та він раптом виявлявся цілим, а рятівники у пастці. Тобто в ідеалі пірати намагались залякати жертв і примусити їх здатись. Часто це спрацьовувало, бо рідко коли екіпажі торгових суден були достатньо навчені та озброєні, щоб чинити гідну відсіч. Флібустьєри на малих швидких суднах часто могли полювати на торговців одразу недалеко від торгових портів, якщо дозволяла географія. Робили засідку біля невеликого острова і нападали на кораблі, які тільки-но вийшли з порту. Перевагою цієї тактики було те, що не потрібно виходити далеко в море і мати серйозне оснащення. Достатньо впіймати жертву недалеко від берега і одразу повернутись на базу. Недолік, якщо порт охороняється патрульними кораблями, є ризик нарватись на небажану бійку.
Але так легко взяти здобич виходило не завжди. Жертви могли прийняти бій. І тоді доводилось застосовувати тактику морського бою. Ядрами стріляти було небажано, бо це могло пошкодити цінний вантаж. Тому спершу били кніпелями. Це боєприпас, що складався з двох грузиків з перемичкою, призначений для пошкодження такелажу. Такелаж – це вітрила та всі органи керування ними. За допомогою кніпелів руйнували щогли, реї, рвали вітрила та канати. Таким чином корабель ворога втрачав хід та керованість і вже не міг тікати чи маневрувати. Коли ворог не міг рухатись, до нього наближались і гатили картеччю. Вона не надто шкодила корпусу, але завдавала втрат екіпажу. Після обстрілу починався абордаж. В кіно ми часто бачимо, як два кораблі сходяться борт до борту. Ворожий корабель чіпляють гаками і притягують до свого. Можна і так, звісно, але у такого способу є суттєві ризики. Головна проблема в тому, що такелажі кораблів можуть зіштовхнутись, взаємно пошкодитись чи переплутатись. Тому зазвичай кораблі сходились не борт до борту, а підходили до корми. Так було безпечніше. До борту перекидали спеціальний місток, по якому абордажна команда могла перейти на ворожий корабель. Для захисту від абордажу над бортами натягували сітку, яка мала заважати піратам потрапити на борт. Також сітками захищали органи керування, щоб на них не падали уламки такелажу. Специфічна пузата форма бортів галеона чи караки також слугувала захистом, адже збільшувалась мінімальна відстань між бортами, і у ворога могло не вистачити довжини містка, наприклад. За допомогою гармат та мушкетів обстрілювали палубу і максимально зачищали її від спротиву. Далі висаджувалася абордажна команда і спускалась в приміщення корабля, зачищаючи кімнату за кімнатою. Захоплений корабель, залежно від його стану, могли затопити або присвоїти. Екіпаж у разі спротиву часто знищували. Якщо здавались без бою, матросів могли долучити до піратських команд, причому не завжди питаючи їх згоди. Далі кораблі відвозили у спеціальні союзні порти на ремонт, екіпаж на відновлення, а награбоване йшло на продаж. Звісно, пірати мали десь базуватись, відновлюватись, наймати людей, продавати награбоване і витрачати виручене. Якихось чисто піратських портів не існувало. Всі піратські бази формально належали якійсь державі і підпорядковувались губернаторам. Та якщо губернатор отримує великі хабарі і доходи від торгівлі награбованим, він може і закрити очі на великі натовпи піратів у тавернах, борделях, казино і порту свого міста. Відомо кілька великих піратських баз в Карибському морі. Найстаріші – це Порт Роял на Ямайці та острів Тортуга. Вони використовувались піратами з кінця 17 століття. Пізніше виникла аналогічна база в Нассау на острові Нью-Провіденс, Багами. Коли і вона стала недоступною, деякі пірати створили базу в Кароліні.
Тортуга і Порт-Роял були найстарішими, але ще до війни за іспанську спадщину вони втратили статус піратських гнізд. У 1692 році страшний землетрус вщент зруйнував Порт-Роял. Казали, що сам Бог покарав місце розбою та розпусти. Тортуга була французькою колонією. Місцеві губернатори тривалий час мали з піратами спільний бізнес. Економіка колонії процвітала завдяки торгівлі награбованим, а також тому, що всі виручені гроші пірати одразу там і витрачали. На випивку, дівчат, житло, оснастку, зброю, ремонт кораблів і багато іншого. Та коли черговий губернатор почав активно боротись з піратством, Тортуга швидко перетворилась з піратського лігва у потужну антипіратську базу. Щоправда, без доходів від грабунку економіка колонії швидко занепала і вже ніколи не відновилась. На Багами пірати переїхали з Порт-Рояла і теж підкупили місцевого губернатора. Такі знамениті імена, як Едвард Тіч, Чорна Борода, Чарльз Вейн, Бенджамін Хорніголд та Джек Рекем і безліч інших базувалися саме там. До 1718 року Нассау процвітав, але потім повторив долю Тортуги. Новий губернатор Вудс Роджерс зумів прогнати піратів з острова. Та інших джерел доходу створити якось не вдалося, і колонія перестала активно рости. Після Нассау пірати намагались закріпитись в Кароліні, але база там проіснувала недовго. Недалеко від неї загинув її лідер Едвард Тіч. Губернатора Кароліни замінили і ввели нові жорсткі закони, що знищили торгівлю з піратами. Деякий час багато піратських баз існувало вже в Індійському океані, на острові Мадагаскар, де перебувало багато колишніх карибських піратів. Я спеціально не говоритиму сьогодні про гучні імена піратських капітанів. Якщо вам буде цікаво, зніму окремі відео про деяких з них. Замість цього я хочу звернути окрему увагу на романтизацію піратів. Романи Роберта Льюїса Стівенсона та Даніеля Дефо, далі кіно, зараз ігрова індустрія, розповідають захопливі історії про неймовірні пригоди хоробрих морських відчайдухів. Багато з нас в дитинстві гралися в піратів і утотожнювали себе з ними. Та цей погляд на піратське життя виник століттями після золотої доби піратів. Сучасники не бачили в них нічого романтичного, бо немає нічого вартого наслідування у грабунках, вбивствах, насильстві та жорстокості морських бандитів. Та і їх доля не мала нічого спільного із золотом, пафосом і шиком. Більшість піратів погано закінчили. Нам здається, що пірати жили пригодами все життя і багато років витрачали награбовані гроші, ходили морями і прославляли свої імена. Та зверніть увагу от на що. Це перелік імен найвидатніших карибських піратів епохи Золотої доби. Насправді їх було не так і багато, а кар'єра кожного закінчувалась доволі швидко і трагічно. Поруч з іменами роки їх активної діяльності. Як бачите, більшість діяла від року до трьох, не більше. Потім їх наздоганяла смерть в бою або на ешафоті. Лише одиниці уникнули покарань і справді зуміли скористатись награбованим багатством.
Сьогодні прошу підтримати мій збір. Потрібно 30 турнікетів CAT генерації 7 для медиків 194-ї понтонно-мостової бригади. Розраховую на вас. Дякую. Якщо вам було цікаво, не забудьте лайкнути випуск, прокоментувати його та покажіть друзям. Вибачайте, що давно не випускав відео. Згодом ви побачите, на що я витратив цей час. Вам сподобається. Щоб не пропустити, підпишіться на канал. Я вдячний тим людям, які підтримують мене на BuyMeACoffee та спонсорством на YouTube. Сподіваюсь, воно того варте. На сьогодні у мене все. Скоро побачимось.